Два, три.
2 роки тому ми придбали апартамент в готелі WOL.GREEN Поляна і приїхали сьогодні на тестове відкриття для інвесторів. Перше, що ми побачили, велику стоянку для автомобілів, криту з сонячними панелями, що дуже актуально <laughs> зараз, нам сподобалося. Дуже гарна будівля, гарний хол, коридори, ліфти, апартаменти самі, все укомплектовано, все є в номері, все, що треба і для довгострокового, і для короткочасного перебування. Зранку дуже були смачні сніданки, все, багатий вибір, багато по кількості. Відвідали спа, дуже великий басейн, рушники, сауни, все дуже сподобалось. Сподіваюсь, що буде дуже гарно працювати готель, приносити нам гарну інвестицію, подобатись іншим відвідувачам, процвітати готель і <laughs> разом з нами.